Трояндочка ностальжи. Ну, яка ж вона гарнюня. Привіт усім! Сьогодні прийшла до саду подивитися після оприскування, чи немає цього жука, чи не їсть квіти. Ви знаєте, пройшло 2 дні, і я цього жука вже не бачу. Напевно, цей препарат, ну, сподіваюся, що цей препарат допоміг, що я ним обробляла квіти. Така ностальжи гарна. І ще я вам хочу показати, які нові трояндочки розквітли. Ось така Вестерленд трояндочка. Вона, оця от Вестерленд, дивіться, вона дуже схожа на оцю от трояндочку Пхака. Пхака плетиста троянда, вона може виростати до 5 метрів. А оця от Вестерленд, я не спостерігала, щоб вона більше, ніж 2 метри виростала. І колір трішки відрізняється. Тут пелюстки, вони такі помаранчево-рожеві, а у Пхаки, зараз підійдемо туди, глянемо, трішки інший відтінок. Ну, і мені здається, у Вестерленд менше пелюстків. Ну, не знаю, тому що саме сорт, він якось іще рахується за кількістю пелюстків на самій квітці. Ну, дуже схожі. А ось Пхака, вона більше така, ну, можна сказати, до персикового кольору. Ну, але так, якщо здалеку дивитися, то вони дуже, дуже схожі. Ну, тут же подивилася, немає того жука. Все, так що квіти вже всі здорові. Отак дивлюся на оцю картину. Ну, яка ж тут краса. Оця от трояндочка. Дуже її люблю. Хоча оця троянда, вона тільки один раз квітує за сезон. Ну, тільки от на початку літа і все. Ну, ви знаєте, вона цього варта, щоб помилуватися оцією красою.
Ось там дейція. І ще одну трояндочку хочу показати. Розквітла Чері Бренді. Це чайна гібридна троянда. Вона теж така гарненька. Зовні пелюстки у неї такі рожеві, а всередині жовті. Цікава така трояндочка. І ще одна троянда квітує. Це троянда Юріанда. Ось така вона. Дуже гарна троянда. І аромат має сильний. Така красива, чайно-гібридна. Ходжу, дивлюся, так все швидко заростає травою, що не встигаю її обривати, цю траву. І он вже ялівці потрібно стригти. Пам'ятаєте, я минулого року стригла цей ялівець? Він такими шапками був. І як вже сильно він заріс. Треба знову буде підстригти його. І ще он оглядаю троянду Шневальцер, бо її також поїв жук той. Вон, бачите, листочки поїджені. Але і тут вже жука немає. Вона мені так подобається із-за розміру квітки. Вон, дивіться, яка здорова квітка. Вон порівняно з моєю рукою, яку вона має велику квітку. Вона такого кремового відтінку. Така гарненька. Вон дивіться, скільки пуплішків має на одній гілці. Така гарненька троянда. Ну, вона виростає у мене десь до 2 метрів. Ну, не знаю, може би вона і більше виросла, але я її вищою не даю рости, бо я її підрізаю трохи. Ну, квіти має дуже гарні.